Ти дебіл или що? Ти міг мені сказати просто.
А ти не міг догадатися про це, що це і так понятно, блядь.
Нет, конечно. Хто із вас Халісі? Кирюша, привет. Дивіться, у нас обмін підписчиками з Русланом. Хто не забув Русю з Черкас, короче, ссылка буде в описании. У нас тут обмін. Ми говоримо по фейстайму, і Руся сказав, що оставить ссылку в описании, то і я тоді оставлю ссылку. А що жадничать вообще? А вдруг від мене підпишеться мільйон на Руслана, а від Руслана підпишеться на мене мільйон і один чоловік. Так що... Так що подписывайтесь по ссылочке в описании. Ребят, а я вообще похож на педофила в цих очках, як з фільма «Лідамер»? Анечка подарила ще пару місяців назад на природі отакі от очки. Я в них не хожу, тому що мені кажеться, що вони на мені смішно сидять. Напишіть в коментарях, мені йдуть ці очки или нет, тому що мені кажеться, я ще тоді сказав, що вони мені вообще не йдуть. Реально смішні. Це якийсь ноу-хау. Що-то новеньке в Ашані появилось. Таємний візок. Тисячу гривень, типа знижка п'ятдесят процентів, хоча вони тільки появилися. Тут, наверное, просрочені продукти.
Ну, типу таке.
А, так тут видно воно, що внутрі. То есть за тисячу гривень береш, і там тобі якісь приятні бонуси. А ну, Максим, що там?
Тарелки, всяка хуйня, короче.
Понятно. То есть невыгодно, да, брать? За полторашку воно есть.
Я думаю, что там себестоимость восемьсот, а таємний візок тисяча.
А, а це спеціально так і продумано, щоб намутити чуть-чуть бабла і щоб люди купляли те, що в них не беруть просто. А зараз ми в Ашан зайшли, тому що... А, да. У мене ж світ дома, як обычно, виключили. Ну, це база, класика. Делать нема що, приїхав лавіну перекусить. З Максимом вийшли на обід, заказали собі піцу.
Будеш брати?
І зараз в Ашан зайшли за водою. Може, пора да і в зал піти? Я зараз заказав піцу і кажу, може, пора в зал піти.
Сейчас ще візьмеш енергетик і точно взяв.
О, енергетик, точно. Да, енергетик хочу.
О, це ж ці штучки, що типа ти їх кидаєш в розпалену олію, і вони типа якось стоять.
Ні, це не воно.
Да.
Воно?
Ну, ось вони типа бачиш.
І вони більші стають?
Ну вони такі, типа, як.
Ну, я таки не пробував ніколи. Обзор на Ашан, а що вам ще поснімати? А зараз такі нинче времена, що особо нічого не поснімаєш. Тільки продукти в Ашані і те, що світ відключають, включають. І все. Так, що тут у нас по холодній водичці имеется?
Дивись, їх осталось чотири.
Шарідан, дуже, кстати, вкусна штука.
Хеві, да?
А, Херідан. Ми прошлый раз брали, дуже вкусна така от красна.
Так опять немає.
А жовта невкусна.
Вчора ж було штук двадцять їх.
Того, що воно вкусне. двадцять гривень, ребята, советую попробовать. Сьогодні я не просто так одів ці очки, я просто готувався до дуже важної встречи. Ви думаєте, що сьогодні я договорився зустрітися з Зеленським или Байденом, Трампом или Обамою?
Сьогодні я з- договорився встретиться з самым важным человеком в мире, і я думаю, ви сразу понимаете, за кого йде речь. Данил Гапанович, князь Чорногорії і просто нормальний парень. Лучший бомбардир України і футболіст. І ми договорилися з ним, изначально ми хотіли вдвох їхати, але він не може покинути ту мысль, що хоче вийти з малишечкою, да і немножечко погулять. Поэтому я решил, сейчас я возьму машину, доїду до академа, поставлю, припаркую на академії її, зайду в секонд, подивлюсь там собі штанішки, мені просто нравились мої штани, такі, знаєте, клетку сині, які я обрізав і як в шортах ходив.
Це мої любимі шорти. А коли це случилось?
Ебать,
Я тільки що просто сидя в беседке замітив, обратив внимание на це.
І, якщо я не найду, ну то що, чуть-чуть подожду у Гапі там по времени. Що, і будемо їхати в парк Нивки, гулять з малишечкою да й з Гапі. Чуєш, Валік? Що? Так а Гапі малишку маринує вже или жаре? Та ладно, смішки смішками, а це не я придумав цю шутку, так писали мені на стрімах в коментарях. Гапі просто друже. Пока що. Лайфхак. Я обычно, коли приїжджаю на академ і мені треба кудись піти на академію, тут же ж припаркуватися, то по факту без гаражів немає де, тому що завжди все зайнято, ну, як ніяк возле метро. От, і я їздив, що то шукав, хотів припаркуватися там в одному місці, я завжди паркуюсь, там, де машини стають во дворах чужих. І там було зайнято, і я такий думаю, хм, проїдусь далі. І я проїхав, знайшов офігенне місто, тут гаражі чиїсь стоять, і просто от пару машин паркується, не всі про це місто знають, і тут холодок. І я припаркувався. В принципі, ми там, ну, часика два-три погуляємо. Я думаю, за часика два-три, ну, тут точно нічого не произойде. Я, всю, я повністю всю машину закрив, все з собою забрав, саме важне, ну, то есть камери і ключі. І все, я оставив тут холодку машину, вообще бомба просто. Тепер буду использовать це место всегда, потому що реально удобно возле метро. Мені кажеться, що у мене во дворі опасніше стає ставити машину, чим тут возле гаражів. Так що нормальне містечко вицепив. І зараз іду в секонд-хенд, подивлюсь шортики, тому що вже починають розриватися, тому що протерлися під ногами, я в них хожу почти кожен день, бо вони мені удобні.
Тут уже біда.
І щоб ви розуміли, це були мої джинси, в яких я теж проходив года два, наверное, или год. Що-що, а вещи я ношу дуже довго, якщо мені вещь дуже сильно нравится. Три футболки знайшов, шорт вообще немає, не знаю чого. Щас поміряю, може, щось де і підійде. Тут живот сильно виділяється. Пора худать, тому що це вообще біда. Щось походив я по секонду, нічого собі вообще не знайшов. Те, що мені нравится, воно просто-напросто не підходить по розміру, либо же не очень состоянии. А по розміру не підходить, тому що я себе ще більше запустив, і одна футболка. У мене вообще футболок дуже багато і є що носить. Но я це все не ношу чисто із-за того, що це все стало мені маленьким просто. І я хожу в одній футболці, бо одна вона мені нравится і вона мені більше всього підходить.
Поэтому надо что-то вже з цим делать. Во-первых, що, як ви помните, у нас був спор з пацанами на п'ять тисяч гривень, хто швидше, ну, в моєму случае похудає, а пацани должны накачатися. Гапі нічого не делає, Влад иногда що-то там отжимається. І я питався вже два рази похудати, і так і нічого не получалось. Поэтому надо за це вже посерйозніше взятися, из-за того, що осталося чотири місяці, і надо настраиваться прямо на максималках, потому що я спустя скільки времени понимаю, що проблема тільки в тебе в голові, і все. Якщо ти себе в голові настроїш, що треба тобі скинути, і все, і ти прям настроївся, ти цього хочеш, то тоді ти це і зробиш. Просто мені дуже сложно зараз, чим старше ти стаєш, тим ва- важче настроїтися на отаку от е, перемену, тому що коли я був молодший, в мене якось було більше мотивації. Зараз я став старше, і в мене менше мотивації. Я не знаю, з чим це зв'язано, і не розумію до сих пор. Но реально треба з цим щось робити, тому що я сам це розумію. Я розумію, що я жирний, я розумію, що мені багато вещей не підходить, що в мене дівушка немає за цього. Ну ладно, девушка то таке, девушкам, мені кажеться, не всім важно вес, но чисто даже ради себе і для себе треба щось робити, тому що це вже не шутка, я реально себе слишком запустив. І, кстати, Гапі сказав: на сім давай встретимся возле метро, уже сім часов почти, там без десяти минут. А він каже: так я говорив, що в сім тільки ми виходимо. Я такий: мм, класно. І я зараз тупо стою возле метро, не знаю, що делать. Машина в двохсот метрах, я не хочу йти в машину назад, вертатися і сидіти там. Чуть-чуть повтикаю, поговорю по телефону і вже будемо видвигатися на Нивківський парк. Чесно, я ніколи не перестану удивлятися тупості Гапі. Це просто якийсь. Ладно, не буду матюкатися, це просто якийсь капець. Дзвонить мені, каже: так а що ти де? Ми йдемо в магазин фудмаркет. Я розумію, що на академії немає фудмаркета. Я знаю, що на Нивках фудмаркет. Я кажу: якого хуя ти на Нивках? Він мені каже: в смысле? То ми договарювались на Нивках. Щоб ви розуміли, ніколи в житті такого не було, щоб ми зустрічалися вже десь на якоїсь точці, на якій ми договорились. Тобто, наприклад, ми договорюємося на Арсенальній, і ми там зустрічаємося. Ми завжди зустрічалися на академію і вместе їхали. З чого він рішив, що я приїду на Нивки і буду його там ждати, я не можу понять. І откуда я можу знати, що маршрутка напряму їде з Вишневого на Нивки? Він каже, то в мене маршрутка прямо на Нивки їде. А откуда я це, блядь, знаю? Зараз по-любому я буду знімати, він почне возмущаться, видирати камеру, либо не захоче нічого говорити. Ну мені пофіг, я буду знімати. Я вам говорив, що я влоги знімаю, ну то есть я все розказую, як є, і показую, як є. Хай що хоче, видирає, не видирає. Просто я удивляюсь його тупості. Я тупо його ждав на академію, він дзвонить, я на Нивках. Клас. Стоїть, вижидає, вижидає. Сейчас по-любому буде казати: нахуй ти знімаєш?
Заебал, нахуй снимать. Нахуй ты снимаешь? Нахуй ты снимаешь?
Да, вже махаю головою, що я знімаю. Гапі. Ну от, чисто пару вопросів. От я не перестаю удивлятися твоїй тупості. От скажи.
Глупости моей?
Дивись, дивись, пару вопросів. Во-первых, з чого ти рішив вообще, що я буду на Нивках сразу?
А я йому сказала, кажу, позвони, він на академії буде.
Ко... Про...
Він такий, ні, він же ж не дебіл.
Не, просто я, я аргументирую свої слова. З якого времени ми всегда, коли кудись договариваемся, ми встречаемся не на академії, їдемо вместе, а приїжджаємо такі, типа, ну давай, якщо ми на Арсенальній, значить ми на Арсенальній будемо. Ти приїхав на Нивки, я в душе не їбу, що твоя маршрутка з Вишневого їде сюди. Ти мені...
А вона не заїжджає на академ. Ти, блядь, їздив вже на ній тисячу раз, блядь.
Так ти мені це... От... Хорошо, откуда я це знаю?
В смысле, ти, блядь, на ній їздив тисячу раз уже.
До академа.
Пересідав. Ну, ти пересідав багато раз, ти знаєш.
А откуда я знаю, що вона на Нивки їде? Ти викупаєш, що я даже в душе не їбав, що вона, що ти вообще на Нивки поїдеш.
Вона їде не на Нивки, вона їде отак до.
Ну ладно, ну час, хорошо. восемь часов, ми договаривались на сім. Хорошо, може, я не так поняв, що Іра буде собиратися, що тільки в сім ви, допустим, там виїдете. Ну як можна приїхати на Нивки і ще й казати, а що ти на академію, оце я не можу понять. Ну, типа.
Я ж кажу, я, я йому кажу, він, наверное, на академії.
Чо, а чо ти улыбаєшся і мовчиш? Ти, ти можеш пару слов сказати по поводу цього вообще?
Потому що мені смішно стало, що ти долбойоб. Я тобі сказав, потому що, блядь, ти їздив, блядь, кучу раз з, з Вишневого, ти знаєш, що я пересадку, нахуя мені їздить?
А ти не міг мене предупредити?
В смысле, блядь, я ж ти зняв відос, ми коли вже їхав, ну, коли я не зняв відос, а коли я позвонив.
Ти мені набрав, коли вже на Нивках були.
Ні, коли ми
Да.
Ні, коли ми, да.
їхали ще тоді, ти, ти мені набирав.
Я такий, я вас, типа, я на академії, да.
Ну ми вже їдемо, типа.
Та він не сказав мені нічого за Нивки. Він ні слова не сказав за Нивки.
Ну, да, за них ти нічого не сказав.
Я не, я нічого не сказав, блядь, я сказав, що ми вже їдемо.
А откуда я можу знати?
Ну тому що я не знаю, блядь, дебіл, догадатися надо було. Що я, що я не буду їхати, що я буду...
То, а, то есть я должен догадаться, що ти їдеш на Нивки.
Що я не буду, як долбойоб, пересідати з одної маршрутки на другу, для того, щоб опять потім пересісти і ще раз платити, блядь, хуй зна скільки грошей.
Зачем на маршрутку? Я думав як, по-нормальному, як обычно.
Валік, мені доїхати до, Ки- до Києва сорок гривень плюс п'ятнадцять гривень доїхати до Академа, потім ще, блядь, заплатити вісім гривень на метро сюди доїхати, ну ти долбойоб чи що?
А ти міг мені сказати просто.
А ти не міг догадатися про це, що це і так понятно, блядь.
Нет, конечно, я вообще про це не думаю. Ти міг приїхати, дивись.
А мені, а я, а я не думаю про те, що ти такий долбойоб.
По-нормальному, як обычно. Ти приїжджаєш на академ, ми бачимося і їдемо вместе. В итоге ти поїхав на Нивки, а чо, а я йду в фудмаркет. Я розумію, що фудмаркета на академії немає, і розумію, що ти на Нивках. Думаю, якого, якого ти вообще?
Ультрамарк.
Ультрамаркет. Ти дебіл или що?
Ну не фудмаркет.
Ну, задушнить надо було.
Це, це лиш би докопатися до чогось, е, ну, щоб хоч в чомусь він був прав.
Ну, блядь. Так я не считаю себя неправым.
Ти міг просто сказати, що я буду на Нивках, все.
А ти міг просто спросить. А чого ти вообще поїхав на академ?
Дел...
Изначально тоді вообще не понятно.
То, що ми завжди на академії зустрічаємося і їдемо кудись.
Не всегда.
Хоч раз ми десь приїжджали, що договарювались там на Арсенальну, і ми на Арсенальну зустрічаємося. Ні разу такого не було в житті. Тупо не разу.
Я просто удивлен, ну.
Ну, всегда буває перший раз.
Я ще удивлен, що він на камеру не напав. Я тільки що йшов, говорив, кажу, зараз буде нападати на камеру, кажу, я все одно буду знімати це.
Нападать на камеру, что
Ну, ну да, там, не знімай, не знімай.
Нахуя, блядь, отак, блядь, сука, снимать, отак зачем?
А вирвав би камеру?
Дай поломаю нахуй.
А, ты свою
Полам... <laughs> Поламав би? А не, ж- не жалко, я її взагалі-то справляв.
Ну мені поебать вообще.
Ну, мільйонер.
Да.
Я не миллионер, я тобі платив би. Мені було
Очень весело.
Та платив би.
просто по...
Мне нравится.
Не, мені було просто по...
Прийшлося, прийшлося.
Мені було б просто поебать.
Да, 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 да.
Серйозно.
В тому, що ти винуватий і не прав.
Іди нахуй, мені посрать на то, що як ти даже що считаєш.
Це він зараз при малишці. Мені пофіг, мені насрать.
В смысле, я б ти, ти, блядь, і так би просто сказав. Мені поїбать, що ти не допер, то що, що надо їхати на метро, блядь.
Хорошо. В следующий раз знаєш, як я сделаю? Просто промовчу, приїду на Арсенального, ти приїдеш на Академ, щоб зустрітися, я такий, а я на Арсенальній. А чо ти не тут? Ну все, типа, отак буде.
Хорошо, тільки я не буду долбити, і...
Пиздец. Куда ти йдеш? Ось ультрамаркет.
А зачем нам ультра?
Ми в ньому були, а ми вже в ньому були нахуя нам ще раз. Ми вже були.
Що, ми просто йдемо в парк, нічого не купляємо?
Но я уже почти догнала.
Ну, взагалі-то, ну, зайти в ультрамаркет, щось купити. Я колись раз в житті пробував камбучу в центрі города на Золотих Воротах. Ну, вроді непогано, но така кисленький лимонад. Сьогодні вирішив взяти камбучу.
Блять, ну ты просто гениус.
Это вот это. А что я сделал? Ты растрясла.
Е, сьогодні...
Или я растрясла?
Що, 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 розтрясла? І сьогодні я вирішив взяти камбучу з вкусом вишні.
Хуйня.
В принципі, по вкусу, ну, похоже на компот, но без
Бля, ты чего?
Блядь.
сахара. Як об'яснити цей вкус? Представте, що взяли вишні просто, положили в воду, і ці вишні полежали в воді п'ять-десять минут.
Я так понимаю, меня обоссу. Не, ну ладно.
Та Гапі, под... Та, блядь. І представте, що ці вишні полежали в воді п'ять-десять минут, і от ви просто попили цю воду тільки з газом. А Гапі з Ірою взяли дві другі камбучі.
Ідіотика.
Що це за камбуча?
У
Будеш е, по...
З...
мене є і так вітаміни є.
А ну подожди, дай понюхаю.
Нюхай.
Це яблуко, блядь.
Яблуко та груша.
А чого, що, що так, що та камбуча, оці дві камбучі, які ви взяли, воно воняє якимось просроченим реглом.
Ну, бо це яблуко.
У мене, у мене пахне вишнею.
Це то, що яблуко. Ну, бо це з вишні, а це з яблука.
Ну,
Яблуко, воно забродивше, воно.
Попробуй. А ну, а ну дай оце калача цей попробую. Оце ось, я не знаю, що це з чайного гриба.
Міняємо.
По запаху оцей чайний гриб, він хуже всього просто. Я, я не знаю, з чим це сравнять.
Та, блядь, це тупо квас.
Навірно.
Це, це, це домашній,
Як забродивша якась.
Та ні.
домашній квас, блядь.
Як, як, ні, подожди.
Мені, мені хуже по запаху.
Як забродивший компот.
Нет, ты попробуй, на, на вкус домашній квас, блядь, з яблука і, блядь, цього винограда.
Мені як забродивший компот.
Тупо квас.
Ну да, типа вино з газом. А по запаху, як вроді бабушка взяла тряпку, яка оце год витирала, і просто вмочила в воду, і такий же самий запах. Ти хочеш, щоб я попробував цей, типа? Так.
Ну це і ну, його більш популярне.
Яблуко та груша тепер.
Національна дегустація.
Той даже вкусніше.
<laughs> Я тоже так сказал.
В натурі?
А самий вкусний — це той, який я взяв з вишнею. Це не за те, що я його взяв, я кажу, що він самий вкусний. Він реально серед цих всіх комбуч самий вкусний. Я не знаю, які люди люблять пити комбучу. Я в комбучі прикола не бачу. Я просто взяв із-за того, що вона була по скидці, думаю, ну візьму, тому що вона дорога дуже, і думаю, ну попробую. Ну такое, якщо чесно. А що це за сладка парочка така? Гапі, а як тобі таке болото порядочне? Заходить така движуха? На болоті двіжувати.
На байдарках би покататися, да, ті, що катамаран.
Ні, ну а тут би я не хотів би на, байд... <laughs> на байдарки покататися. З цієї сторони хоч чисте озеро, ну тут за деревами не видно. А тут прям Шрек би покупався в ньому.
Да, соки сейчас вообще воды немає.
Ми колись з Гапі хотіли це озеро знайти, і по картам пішли не в ту сторону, і прийшли просто. Я не знаю, що це за місто було, але там просто шприци валялись і е, ця вещи наркоманів, наверное, или бомжів, не знаю. О, так тут качки прямо сюди на крайку стоять. Давай возле них сядемо.
Да. Сядем, блядь.
Не, ну я,
Блядь, покормили.
Ой, блядь, не, я боюся.
я скажу так, що все равно атмосферненько. <laughs> Гапі, сядь на трон. Будеш як в «Ігрі престолов».
Да,
На троні.
Ну, пойдем.
Для виду сядь, сядь типа Іра на цьому, а ти на тому. <laughs> Два, два короля. А хто із вас е, цей? Чуєш? Хто із вас Халісі?
у нас монархия, да. Или нам.
Халісі немає?
Что?
Я кажу, хто із вас Халісі?
Ну, я Джон Сноу, получается.
Джон Сноу?
Да, чисто вона моя тетя. <laughs>
Хорошо, що ти серіал не дивилася.
Да.
<laughs> Подивіться на його улыбку. <laughs> Щось задумав маленький.
Блядь, убери нахуй цю хуйню.
<laughs> Е, Нахуй ти знімаєш?
Можно сюжет, пожалуйста?
Та є там один сюжетик.
А там же ж вийшов Там вийшов новий сезон, типа, предісторії оцієї всієї Ігри престолов, і там, е, що ти понімав, ну, короче, що то батьки, короче, якісь там за тисячі лет, типа, до, или не знаю скільки, я не дивився просто.
Подписчики знають за сюжет. Ну.
І там, получается, вже тупо син з матір'ю. <laughs> Да.
Гатився? Гапі, ну ти извращенец таке дивиться.
Я це не дивився, я це, блядь, побачив в інстаграмі.
<laughs> А откуда інфу знаєш?
В інстаграмі, блядь.
Понял. Так а подожди, а Джон Сноу що сделал з Халісі? <laughs>
Заїбав, виключай нахуй.
А що, а що він зробив?
Ну, колаборацію він устраивав точно з Халісі.
Вони були, вони були вместе.
Чо?
Були вместе.
И все.
То есть, як ви
Да, ну.
И потому він так і рже, да?
з Ірою.
А, і він, типа, вони, вони були родичами.
По-моему, ты мне что-то не договариваешь.
І вони були родичами, да.
Родичами?
А, типа, а, так, типа инцест?
А те, що вони їблись, це, ну, типа, не смущає.
Не смущай. Да.
Типа инцест?
Случайно?
Там далеко якимсь, блядь, тетя, я не знаю, блядь, хто вона була.
А, ну типа, ми...
Ну, родич.
Ти сказав случайно, в смысле случайно?
Случайно.
А ми тобі не казали?
Ти сказав случайно, ні?
Ні.
Е, Ми, коротше, через три пизди якісь можемо бути родичі.
Та ні, ну, блядь, це, блядь, через пізда, яке три пізди, і то не факт.
Ну, є моментик.
Ну, возможно.
Це по яких там пра-пра-прадідам.
Ну, типа, да. Ми балакали просто з моїм батьком, і він такий. Ем...
Блін, прикольно, я це ощущаю, як будто я продюсер і знімаю якийсь фільм. <laughs> І вас двох зараз видно, і ви сидите, обсуждаєте друг між другом.
Хуйовий фільм якийсь, блядь.
Итак, ребята, ответ на вопрос во влоге. Якийсь е, пацан написав мені коментарій, що якщо я на нього отвічу, то він мені скине сто гривень е, на банку. Я рішив ответить, тому що він написав в коментарях, що не отвечай мені в коментарях, ответь, пожалуйста, во влогі, я хочу це от тебе почути во влогі, типа живий ответ. Щас, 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 тут просто реклама моя, монетка капає. Пише: одне питання: чого ти як придурок плечі вверх піднімаєш, коли щось розповідаєш? Якщо відповіси на це питання, в наступному влозі доначу сто гривень відразу на карту. Я йому пишу, на якому таймінгі, бо я не розумію, де я піднімаю плечі. Він мені пише таймінг, пише, тут прям ярко це виражено, ну і постійно то замічав, але мені тут відповідь не пиши, я буду чекати у влозі. Дивіться на мої плечі.
Потому що він реально буде полезний. Мені завжди надо що-то то в машині снять, то якийсь відео, ти телефон, ти телефон справить.
Раз підняв.
Мені стыдно буде просто так тратити ці деньги.
Два підняв. Е, чесно, я не знаю, що відповідати, у мене немає нервного тіка. Просто як, як кратко об'яснити? Я коли щось знімаю, я, якщо щось емоціонально розказую, наприклад, там, Гапі не прийшов на нивки. Ну, от як можна це сказати отак? Гапі не прийшов там, ой, Гапі не прийшов, Гапі не прийшов на академ. Я ж емоції виражаю, я такий, Гапі не прийшов, типа, Гапі, Гапі. Ну, то есть я піднімаю плечі, коли удивляюсь чомусь. І я питаюся <laughs> передати відео. Сам, чесно, я цього не замічав раніше, но ти написав таймінги, і я удивився. Возможно, я іноді так і делаю, просто сам за собою це не замічаю, і люди це не замічали. Но ти перший, хто це замітив. От. Я просто, коли щось розказую, виражаю емоції, піднімаю плечі. В смысле? Чого? Отак от. Так що жду сто гривень на банку, якщо ти не піздабол.